Так, друзі, от я приїхав до нас на виробництво, де ми виготовляємо металеві балки зварювальним трактором. Ось балка, ось тут хлопці роблять зборку. Ось так виглядає зборка балки. Робляться прихватки, виставляються фланці, все чітко. Потім вона йде на стіл, де вже її зварює трактор. Нам вчора відкоригували і сказали, перш ніж зварювати балку, потрібно зварювати нижні листи. От, проварили, отут таку робимо фаску. От зараз ще провариться з цього боку. І після чого вже трактор буде зварювати ось цю балку. Ну. Поки що нам подобається якість зварювання балки. Є нюанси, так, отам виготовлена балка, її трішки повело, але ми її будемо рихтувати, а так, в принципі, от, все нормально. Як кажуть, перший блін комом, але нічого. Ми вже знайшли вихід, як правильно це робити, щоб не так сильно вело балку. Поки що виходить в допусках до 5 мм, веде верхню нижню балку, але це не критично для цілісності металоконструкції. Тому, якщо вам потрібно виготовити металоконструкції, зварну балку, телефон в профілі, звертайтесь, не соромтесь, прорахуємо, виконаємо роботу, 100% залишитесь задоволені. Там хлопці пофарбували металоконструкції, будемо, надіюсь, завтра відправляти вже замовнику. От. Проїхав проінспектувати якість фарбування. Є нюанси. Виправляємо ці всі моменти і рухаємось далі. Тому всім гарного дня, телефонуйте, телефон в профілі. Будемо працювати з вами. Всім гарного дня.